Василь Стус «Напередодні свята». Напередодні свята, коли люди метнулися по крамницях, виносячи звідти шпроти, смажену рибу, шинку і горілку з перцем, якийсь дивак, обутий в модні черевики, такі тиждень тому було викинули в універмазі «Україна», двадцять два п'ятдесят з навантаженням, дитячі штанці вісімнадцятого розміру, облився чортівнею і підпалив себе. О, він горів, як порося, смажене примусом. Налетів на людей, що культурно собі стояли в черзі за цитринами. Порозбігалися усі як один, від нього так несло смаленим, носа було навернути ніяк. На щастя, узялося кілька міліціонерів, одразу вкинули його в машину і помчали в бік Лук'янівки. А черги ми таки достоялись. А як же? Що то за святкова